Відеокамера передає погано, але навколо цих будинків у приватному секторі лежить жовтуватий сніг. Дрібна деревна тирса скрізь – на даху, на підвіконні і на свіжовипраній білизні.
Оце сьогодні тільки що, дивіться, я вивісила, а тепер те, що я вивісила все вчора. Подивіться на нього, в якому воно состоянні постійно після машинки. Це все витрушувати потрібно.
А так будинки та городи виглядають улітку. Деревна стружка та пил осідають не тільки на землі, а й у легенях, скаржаться люди. Наталія помітила, як тільки поруч запрацювало нове підприємство, її діти стали частіше хворіти.
То тільки на двір вийдуть, сразу охрипші, сразу кашляють. І дуже астмічний такий кашель. Воно летить, воно забивається, нам лікарі навіть говорять, це і до раку легенів може привести.
Від осель до виробництва лише якихось сто метрів. За моєю спиною та сама труба, яка найбільше дошкуляє місцевим жителям. Вчора звідти йшов густий дим, скаржаться люди. Але саме сьогодні, коли знімальна група прибула до Білої Церкви, виробництво раптово зупинилося. Побачивши камеру, працівники розбіглися хто куди. Усередині ангару ще димить тирса, а отже техніку лише нещодавно вимкнули. Чоловік, що назвався заступником директора, каже, тут виробляють екологічне біопаливо.
Убери. Да. Якщо це робота з тирсою, з тирсою, значить, пыль буде по-любому.
І вважає в тому, що людям нічим дихати, винна не тирса, а неправильно збудовані будинки.
Откуда взялися частні дома? Ну, в производственній зоні. Якщо вони вже тут живуть, то хай вже миряться, бо це производственна зона.
Будинки тут з'явилися на півстоліття раніше, ніж саме підприємство. Те, що воно отруює людям життя, підтверджують і у міській раді. Фахівці виявили порушення у роботі очисного устаткування.
Подвір'ї житлового будинку цьому, так.
Екологи виписували штрафи, але залпові викиди тирси припинилися лише на деякий час.
Це, це тирса, вони тоді... Да.
Міська рада може діяти тільки в межах своїх повноважень. І та ж Державна екологічна інспекція, вона сама не може призупинити діяльність виробництва. Вона тільки на підставі порушень може звернутися до адміністративного суду України на призупинення ну, діяльності даного виробництва.
Те, що суд швидко розгляне справу, жителі навіть не сподіваються і міркують, що робити далі. А на самому підприємстві скаржаться, що їх уже кілька разів погрожували спалити.